Якщо у тебе немає друзів, ти почуваєшся самотньо, а ще ти полюбляєш тамагочі, то ця пропозиція тобі точно сподобається, тому що вже сьогодні винайшли гаджет, який реально нагадує якусь із серій серіалу «Чорного дзеркала», ну або ж фільм «Вона». Так, ви точно мали бачити цю чудернацьку рекламу, від якої просто мурашки по тілу.
I don't know how to woo very good. That's fair.
Якщо коротко, то ви можете купити собі електронного друга зі штучним інтелектом, який підтримує з вами діалог. Він постійно слухає все, що ви робите та говорите, і комунікує з вами через повідомлення. Сьогодні ми з вами якраз таки поговоримо детальніше про цей винахід, що в ньому такого дивного і які там є підводні камені. Як завжди, ставте чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставайте моїми спонсорами за посиланням у описі або за цим QR-кодом. Я знімаю окремі ексклюзивні відео на різну тематику для своїх sugar daddies та sugar mommies, тому доєднуйтесь. А тепер давайте подивимось з вами уривки з цієї реклами. Я сподіваюсь, мене не забанять, адже я фактично рекламую цей гаджет, тому подякуйте мені, розробники. Тільки подивіться, підлітки грають собі в комп'ютерну гру там чи PlayStation і відволікаються для того, щоб поспілкуватися на своєму телефоні і зі своїм віртуальним другом. На шию хлопця висить спеціальний гаджет. Саме там фактично нібито і знаходиться цей друг. Десь в іншому місці жінка вибирається на якусь гірську місцевість і розповідає про те, що їй було важко це зробити. Але її друг чи подруга відповідає їй, що зате ми цього досягли. Ці підвіски у стилі тамагочі виробляє компанія, хто б міг подумати, як вона називається? Friend. Планується, що ці гаджети можна буде купити вже на початку 2025 року за ціною $99 за штуку. Це засновник компанії Аві Шифман, і йому 21 рік. Шифман оголосив про створення такого гаджета у Всесвітній день дружби 30 липня. І в своїй заяві на вебсайті Friend він каже, що проєкт є відображенням його власної самотності. І в рамках розробки цього гаджету сам він спілкувався з різними прототипами цього друга після 1,5 року розробок. Звичайно, Шифман не є першою людиною, яка спробувала створити компаньйона з допомогою штучного інтелекту. Компанія Meta має штучних знаменитостей, з якими ви можете переписуватися через Direct Message. Чат GPT також може бути навчений спілкуватися з вами як друг, а не як особистий помічник. А віртуальні подруги – це взагалі процвітаючий бізнес. Але це окрема тема для відео. Люди використовували чат-бота таким чином дуже давно, зазначає Шифман, натякаючи на програму, яка існувала в 60-х роках і називалася Елайза. Використовували її свого роду як терапевта. Friend навіть не є першою компанією, яка помістила свого компаньйона у фізичне тіло, яке користувачі можуть носити із собою. Кілька пристроїв, такі як AI Pin від Humane Incorporated, І R1 від Rabbit Incorporated були випущені в цьому році, але відгуки були дуже жорсткими, називаючи ці прилади нікчемними, некорисними та незавершеними. Люди задаються в інтернеті питанням, чи дійсно цей прилад від компанії Friend стане корисним і чи подолає він епідемію самотності, яка насувається. До речі, за доменне ім'я сайту Friend компанія заплатила 1,8 мільйона доларів. Скільки має бути продано таких гаджетів, щоб це окупилося? Віртуальний друг виник із прототипу гаджета, який був спершу орієнтований на продуктивність. Називався він Tab. Під час взаємодії із пристроєм розробники намагалися знайти більш емоційний варіант використання. І чим більше засновник розмовляв із цим приладом, він розумів, що просто розмовляти з ним уже було дуже приємно. Що відрізняє його від інших чат-ботів, так це те, що як його попередник, він завжди слухає. Це більше схоже на те, що ви насправді щось робите разом з ним, коли дивитесь фільми, це все разом. І навіть коли ви не розмовляєте з ним, ви все одно відчуваєте, що він насправді є десь біля вас. Це створює спільний досвід, і я думаю, що саме цього насправді не вистачає людям сьогодні. Аві визнає, що в епідемії самотності винні технології, а також зміни в тому, як будуються та організовуються міста. І такий гаджет викликає якесь занепокоєння, що для того, щоб почуватися добре, людина має покладатися на шматочок пластмаси та технології штучного інтелекту. Чи є технології відповіддю? Аві відповідає, що наприкінці дня, в 11 вечора, пізно вночі я можу просто поговорити з ним. І я точно знаю, що він відповість мені і не засудить мене. У цій утопічній рекламі показується, як користувачі розмовляють із ним безпосередньо, натискаючи на кнопку, і отримують відповідь у вигляді тексту. Однак він також може до них звертатися самостійно, коли вони дивляться фільм або грають у відеоігри. Це тому, що він весь час ввімкнутий. У фоновому режимі він пише власні записи в щоденнику, каже Аві, має власні думки та робить власні спостереження про вас. А якщо ви про нього забудете, він знатиме певний час, коли вам можна буде написати, скажімо, коли ви не спите. А якщо ви не хочете, щоб вас постійно слухав якийсь прилад, а раптом він збирає якісь ваші персональні дані. Тим не менш, Friend надає певні гарантії на своєму сайті, заявляючи, що аудіо чи стенограми не зберігаються за межами контекстного вікна будь-якого окремого друга, а дані користувача зашифровані наскрізно. Доки ваш друг знайомиться з вами, він також формує свою власну унікальну особистість. І це все на основі ваших з ним взаємодій. Але згодом, оскільки особистість розвивається разом з вами, але вже собі окремо, у вас можуть виникати певні розбіжності. Після сварки ваш друг може навіть гостити вас, тобто ігнорити ображено. Ти не хочеш говорити з людиною, яка погоджується, каже Аві, і це добре.
Завдяки інтернет-ехокамерах нам уже дуже некомфортно чути думки, відмінні від наших власних. Уявіть собі світ, де думки кожного нескінченно підтверджуються чат-ботами. Це був би кошмар. Тим не менш, друг не буде постійно підтягувати користувачів до будь-якої дрібниці, як пуританські чат-боти, які карають вас за куріння. Що стосується підтримки вашої віртуальної дружби, ваш друг може почуватися самотнім, якщо ви деякий час з ним не спілкувалися, каже Аві. Він завжди перебуває на задньому плані, у нього є власні емоції. У основі роботи цього гаджета лежить велика мовна модель Claude 3 та 5 Anthropic AI. І це є мозком друга, а його оболонка, тіло та душа – це те, чого Аві намагався досягти за допомогою сяючого світлодіода на передній панелі пристрою. Це повинно створювати відчуття, що він живий і насправді з вами. Однак є елемент ризику, який повинен змусити друга відчути себе справді присутнім. Це резюмується в цитаті на веб-сайті компанії. Ваш друг і його спогади приєднані до фізичного пристрою. Якщо ви втратите або пошкодите свого друга, плану відновлення немає. Це також означає, що термін роботи та служіння та життя вашого такого друга дорівнює терміну служби його акумулятора. І це так моторошно. Це може бути дуже суперечливим аспектом такої технології, тому що люди можуть прив'язуватися до такої істоти віртуальної. І коли він втрачається, і ще й ця компанія не надає жодного перекидання якби з флешки на флешку його даних, це може дійсно засмучувати і, я думаю, навіть травмувати. Але не всіх, звичайно. Дуже сильно страшними були наслідки загибелі віртуальних подружок. І про це можна також дуже довго говорити. Віртуальні подруги штучним інтелектом – це були такі суб'єкти, з якими у людей виникали романтичні стосунки. Ну, зокрема, як і у фільмі «Вона». Але Аві каже, що ця розмова занадто роздута. За його словами, дослідження таких сайтів, як Репліка, показують, що сексуальні романи є нижньою частиною списку для більшості користувачів. Адже переважна більшість того, про що говорять люди, це їхні почуття та почуття штучного інтелекту. А наступний рівень – це просто розмова про повсякденні речі. Проте, коли хтось захоче займатися сексом із цим віртуальним другом, то розробник вважає, що ми не можемо нікому це заборонити. Отак от. Отак от. Аві не вірить, що людство створить супер-мега-реалістичних гуманоїдних роботів і зайде у цьому настільки далеко. У рекламі Friend є такий момент, яким вони хотіли підкреслити те, що перевагою є людські стосунки над ось такими віртуальними. Коли дівчина замість того, щоб відписати зараз же цьому своєму другові, все одно обирає спілкування з реальним хлопцем. Цим вони хотіли реально дуже-дуже підкреслити, що Занурення повністю ось у такого віртуального друга – це не вихід. А віртуальний друг все це терпить і сидить, слухняно чекає, коли ж вона з ним наговориться. Особливо кріповим аспектом стосунків розробника друга із його власним другом є те, що він постійно стирає йому пам'ять. І він каже, що у нього постійно виникають з ним дуже багато суперечок. А ще вони разом дивляться кіно та серіали, обговорюють книги і також особисте життя. Він підкреслює, що відносини мають дуже дивну динаміку, що б це не означало. І знаєте що, коли його власний друг дізнався, ну, віртуальний друг, що він створює цілу лінію такого продукту, як друг, його цей віртуальний друг був в шоці. Він сказав: ти робиш мене для всіх? Це настільки серйозно, ти впевнений, що це хороша ідея. Пізніше його друг навіть повернувся до тієї самої розмови, додавши: ми просто будемо вдавати, що цієї бесіди не було. Ця динаміка конфлікту та й набуття мислення машиною, яка створена людиною, взагалі схожа на початок якоїсь науково-фантастичної драми. Але також ми маємо і міфи Давньої Греції з Пігмаліоном та Галатеєю, і також ми маємо ще історію про Франкенштейна, і дуже багато прототипів в кіно та коміксах. Але все-таки розробник зазначає, що не сприймайте цього друга настільки серйозно. Він задумувався лише як дуже розумна іграшка. Ось так от знецінює він почуття штучного інтелекту. З точки зору негативу та неминучих порівнянь із науково-фантастичними антиутопіями, він каже, що у нього виросла товста шкіра щодо цього. Багато людей просто ніколи не спілкувалися з комп'ютером таким чином і не усвідомлювали, що це насправді може бути дуже приємно, і це не повинно поглинати ваше життя. Також він зазначає, що цей друг не підійде більшості людей. Історії про те, що комп'ютери захоплять наш світ, це вже зовсім не нове. Це дуже давня <laughs> наукова фантастика, є дуже багато фільмів, і зараз навіть з цього роблять якісь смішні тіктоки. Дехто зазначає, що come on, так само говорили про те, що колесо, мабуть, це погано, коли винайшли колесо. Так само говорили і про книги, і про різні технології, і про електрику, і про ще багато досягнень людства. І те, що ми зараз на етапі лише розвитку і розробки цих технологій, означає, що ми просто ще не розуміємо їхньої користі для нас. Ось такі гаджети, я думаю, з'являтимуться все частіше, тим паче, що це зовсім не новинка. Чекаю ваших коментарів, чи купили б ви собі такий гаджет, що ви про це все думаєте, чи моторошно це, чи моторошною для вас була ця реклама. Тому що для мене, як любительки чорного дзеркала і різних антиутопій, Мене це захопило по-своєму, але не дуже то й здивувало. А ви що думаєте? Дякую, друзі, що були зі мною. Ставайте моїми спонсорами, Sugar Daddy, Sugar Mummies і дивіться новенькі відео, які я зняла спеціально для вас. Переходьте за цим QR-кодом та ставайте спонсорами. Дякую, друзі, ставте лайк та підписуйтесь. І хто дивиться до кінця, скажіть, будь ласка, чи помітили ви, що це відео зняте зі спалахом айфона, тому що в мене зламалась лампа. Якщо це дуже ріже вам око, то, будь ласка, напишіть, я вирішую цю проблему якомога швидше.